Вітаю всіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні у нас неділя, одинадцяте вересня, і я хочу підвести підсумки свого в'язального тижня. Я не знімала маленькі кусочки, але я в'язала впродовж всього тижня, хоча це не так і багато, але намагалася просунути ті процеси, які в мене є і які я хотіла би закінчити скоріше. Тому я вам зараз покажу трошки цих, цих процесів, а також хочу вам показати невеличкі свої покупки. Ну, невеличкі вони невеличкі, але вони дуже цікаві, на мій погляд, і я хочу вам обов'язково про них розповісти. Тому давайте почнемо. Ви бачите, в кадрі в мене такий осінній букет, він мене дуже-дуже тішить, сподіваюся, що і вам буде приємно на нього дивитись. І так, почнемо. Я в місяці стартів розпочинала в'язати шкарпетки, і одну я шкарпетку зв'язала, ось вона виглядає ось так. Я її вже сушу, але в нас зараз така погода, дощить. Вчора весь день був дощик, сьогодні хмарно, тому воно сохне не так швидко, як би мені хотілося, але це не, не заважає йому висохнути, все одно він висохне. Ось така одна шкарпетка вийшла. Коли вона надіта на блокатор або на ніжку, то воно виглядає значно краще, але коли воно просто так шкарпетка, то вона така досить кумедна. Ось така одна шкарпетка, і я вже почала в'язати другу. Я вже дов'язала до п'ятки, і ось буду розпочинати, а ні, трошки не дов'язала, ще один рапорт, і буду розпочинати вив'язувати п'яточку. Ну, мені здається, воно дуже гарно так виглядає і досить такий незвичний малюнок. Тому ось такі перше, перший процес. І другий процес – це я в'язала свою шаль. Вона вже значно так у мене підросла. Я вже почала четвертий колір. Ви знаєте, дуже-дуже гарно, як на мене, виходить. Тут, звісно, що ну так, не видно, як воно буде, але, як на мене, то перехід кольорів вже видно, і він дуже красивий. І ось дивіться, я вив'яжу оцей сірий, і потім в мене знову йде коричневий, потім оцей така жовта гірчичка, і оцей такий красно-помаранчевий, і знову Сірий. Ось. Я вже, мені залишилось вив'язати два куска схеми. От я вже вив'язую передостанній, але вони такі найбільші. І тут же вже дуже-дуже багато петель, то воно в'яжеться не так швидко, як би хотілося, але ось так ось виглядає. Мені дуже подобається, і я дуже би хотіла її дов'язати, бо в нас так прохолодно, і її вже можна було би носити. Ось такий в мене процес, другий, над яким я працювала. І ви знаєте, в'язати дуже цікаво, бо ти, коли в'яжеш новий, новий елемент схеми, то тобі дуже цікаво дивитись, що виходить, а ще в'язати з отакої пряжі, бо ти закінчуєш один колір і чекаєш вже інший колір. Тому ну, це таке медитативне в'язання, мені дуже подобається, я прям в захваті. Так, і тепер це все, над чим я працювала. Ну, може і мало, але в мене зараз і мало часу на в'язання, ну то таке, то нічого. А ще я вам хотіла розказати про свої покупки. І першою покупкою була пряжа від Оксанки. Оксанка зробила групу в Вайбері, там, де спільні закупки пряжі, і в неї дуже така гарна ціна, дуже класна пряжа. Є група, яка займається оптовими продажами пряжі. І ось Оксанка збирається, кидає там посилання на якісь фото, можна вибрати то, що, то, що тобі подобається, вона заказує, ну, наприклад, цілу бобіну, і потім дівчата її розділюють між собою, або хтось бере і навіть цілими бобінами. А також Оксанка, там вони роблять лоти, наприклад, десь там чотири-п'ять кілограмів пряжі, приблизно схожого складу, наприклад, там зимовий склад, літній склад, і вона викупає цей лот, і потім між дівчатками вони домовляються і між собою ділять ту пряжу. Я замовила отаку пряжу, це називається фабрика Лусія, артикул Аляска, сімсот метрів на сто грам, тут п'ятдесят відсотків меринос, десять альпака і сорок поліамід. Спочатку я вирішила, що я візьму це на шкарпетки, зв'язати їх в дві нитки, то будуть класні шкарпетки. Але коли вона прийшла, дівчата, вона неймовірно м'якенька, і такі кольори класні. У мене ось Такого сто грам і ось такого сто грам. Подивіться, ну це дуже красиво, дуже-дуже. Я прям в захваті, і я вирішила, що ні, на шкарпетки мені її чогось жалко, то я з неї обов'язково зв'яжу якісь аксесуари. І я не стрималася, замовила Оксанки ще подібну пряжу у таких, у таких кольорів. Але я її дуже далеко заховала, тому я вам її не покажу. Але обов'язково, коли я вам з нею почну щось в'язати, то я покажу вам далі. Тут і светрик можна зв'язати. Мені здається, що це навіть для діток буде дуже-дуже м'якенька пряжа, вона дуже класна. Тому я вам рекомендую, якщо ви хочете купити гарну, класну пряжу по дуже класній, смачній ціні, то ви обов'язково сходіть в ту групу Viber. Я залишу обов'язково посилання на цю групу Viber під відео, і ви зможете доєднатися і вибрати там все, що вам ну, сподобається і буде в наявності. А Оксанка ще сказала, що вона збирається, ну, в неї, я так зрозуміла, є сайт, і вона туди викл... зробить, ну, викликає, ну, додасть туди пряжу усю, що в неї є, і тоді буде зовсім зручно, тому що ви зможете зайти в будь-який час, не, не чекати, поки вам там відповіду, дадуть відповідь. Хоча Оксанка дуже швидко відповідає, але ну, то ви самі зможете все подивитися і побачити. Ось така в мене була покупка, я дуже задоволена, і тим паче, що зараз вже, вже на сезон починається аксесуарів і теплих речей, то ми обов'язково щось з цієї пряжі зв'яжемо. Ось. А ще я також не змогла пройти мимо і купила ось таку ще пряжу. Це пряжа ручного окрасу, так, хазяйка, магаз... от магазинчик називається, хазяйка Ірина. Ось, і вона, це меринос, до речі, сто відсотків. Да, в одному триста метрів, отут, у цьому триста сімдесят п'ять. І я це також взяла на шапочки. Я думаю, що для демісезонних шапок це буде, ну, така дуже-дуже гарна шапка вийде. І от я тепер <laughs> думаю, кому яку шапку зв'язати, бо мені, мені всі собі хочеться, але то так не буде. Тому буде в мене ще щось, а можливо буде не шапка, а які, які, е, якісь рукавички. Подивимось. Але вона така дуже-дуже красива і надихає мене. Такі кольори дуже гарні.
Так, і остання покупочка, яка в мене була за цей час, я вам покажу. Я думаю, що ви здогадаєтесь, що це буде. Ось. Я думаю, що ви бачили оцих патріотичних зайців, які вже гуляють досить довгий час по інтернету. І мене не минула ця <laughs> така, таке бажання зв'язати його, але я хочу і дівчинку, і хлопчика, то я замовила пряжу. Єдине, що я не знаю, скільки мені її буде треба, але я думаю, що то нічого, я думаю, що на одного зайця мені повинно вистачити. Ну, якщо ні, то буду дозамовляти, подивимось. І буду в'язати я цього зайця і розпочну його у нашому з Марусею проєкті «Вернісаж осінніх барв». Там буде він у мене приймати участь в номінації «Діти то наші квіти». Буду в'язати я цю іграшку, і ось така вона буде. У мене, до речі, донька дуже полюбляє такі іграшки, але вона і ними вже майже не грається, а просто, ну, їй подобаються вони. Ось так. Такі в мене були покупки. Так пройшла моя, мій тиждень рукодільний. На жаль, зараз не дуже багато часу є вільного на в'язання, але я думаю, що все скоро, ну, він з'явиться, його буде трошки більше, і тоді буде скоріше просування проєктів. Я вам бажаю усього найкращого, бажаю вам гарних новин, бажаю, щоб ваш день пройшов дуже гарно, продуктивно і наступний тиждень також. Ми з вами побачимось наступному тижні, у нас вже буде звіт по вернісажу осінніх барв, я вам там покажу свої просування, що в мене, що мені вдасться зв'язати. Не знаю, чи щось вдасться чи ні, бо за тиждень виходить не дуже багато, але то нічого, головне отримувати задоволення, чого і вам бажаю. Всього найкращого і зустрінемось. Бувайте!